Пані Лариса на вулиці Коцюбинського живе вже тридцять п'ять років. Каже, бічну вулиці Купріна довго не ремонтували. Аж ось кілька років тому дочекалися, асфальт таки залатали.
У нас така була дорога, от декілька років тому назад її відремонтували. Тут були такі ями страшне, не заїхати було в двір. От, відремонтували цю дорогу, і хороша ж дорога. Ні, так треба прийти газовщикам і все перепортити тут.
Йдеться про шмат дороги, який видно здалеку. Там замість асфальтобетону крупний щебінь. Жінка каже, такий ремонт влаштували газівники.
Десь лінія пошкоджилась. Приїхали газовщики. Вони колупалися, напевне, зо дві неділі, а може десять днів. Вони настільки глибоко доставали ті труби, я не знаю. Ну тут їх цілі бригади були, вони так трудилися, бідні, напевне, там було якесь важке пошкодження. Засипали щебенкою, воно, естественно, просіло. Тепер вони приїхали десь місяць тому назад і привезли оцього булижника. І ці машини їдуть, які знають машини, то вони об'їжджають це каміння, а які не знають, то він їде на швидкості, як шандарахнеться в це каміння, так воно розлітається по всій вулиці.
Самі ж газівники своєї причетності не заперечують. Кажуть, дійсно ремонт робили ще у квітні, яму засипали. Далі їхні повноваження скінчилися.
У нас є договір з ка пе «Бредом», це комунальне підприємство по ремонту автодоріг, міське комунальне підприємство. Направлений лист щодо асфальтування. І, на жаль, в зв'язку, я так розумію, з великою кількістю ремонтних робіт на дорогах, по сьогоднішній день дорога ця, не за, ця частина не заасфальтована. Хоча ми два рази вже підсипали і повторно направляли на ка пе «Бред» листа щодо асфальтування цього участку.
Кажуть, зазвичай з ямами ладнають за кілька днів, хоча в договорі термінів не зазначено, однак за чотирнадцять днів ями бути не повинно було б.
Дві неділі нам, як нам, так і ка пе «Бреду» дає благоустрій щодо усунення будь-яких пошкоджень.
Цей випадок називають винятком, утім вирішити ситуації газівники самотужки не можуть.
Ми за своєї сторони тільки можемо направити повторний, вже втретє, повторний лист, тому що, на жаль, самі по собі ми асфальтувати не можемо. Ні, не маємо для того відповідної техніки, ні дозволів і так далі.
А от ка пе «Бред» має іншого винуватця – ПАТ «Хмельницькгаз».
Ми їм зробимо після того, як вони нам заплатять за ті роботи, які ми раніше їм виконали. І от ми зробили по Кам'янецькій, такі були розриття там біля філармонії. Ну, ми мусимо зробити, бо така дорога, там їздять. Ми заасфальтували. От зараз вони, я дзвоню, де акти наших виконаних, а ми ще не знаємо, як ми вам маємо платити. Хай газконтора шукає другого, хто їм заасфальтує, і все.
А поки контори визначаються, хто кому і за що винен, традиційно страждають люди. Каміння від автівок розлітається по ногах, а самі автівки ризикують загубити свої колеса. Наталка Бахамент, Олександр Галянк, новини телеканал «Ексклюзив».